Вільна оренда, місто Первомайськ, район Коледж, базар, вулиця Молокова. Поруч зупинки, магазини, піцерія, нова пошта номер 5. Невеличка двокімнатна квартира для довгострокової оренди, бажано пара або одна людина. Сім'я з дітками просто не зможе тут розміститися, бо, на жаль, немає балкона і для речей це не підходить. Ось така кухня, газовий котел одноконтурний на полу. Це старенька модель, але зараз це найбільш актуально, бо він працює навіть якщо немає світла. Холодильничок новенький, сучасний, гаряча вода від газової колоночки, так само їй без різниці, чи є світло, чи нема, вона працює. Коли включив, тоді й гаряча вода. Зараз спробую показати вам ванну, але, вибачте, сучасні реалії про те, що немає світла, буду намагатися ловити денне світло. Простенька ванна в кафільочці, сантехніка працює, пральна машинка на 5 кг, все працює. Ціна оренди 5 тисяч, район Коледж, базар, місто Первомайськ, квартира вільна.